Ми починаємо нову еру в спорті. І це можливість відкрити спортсмена нового типу. Вибачте, це повністю моя провина. Наскільки я себе пам'ятаю, я все життя мріяв стати олімпійським чемпіоном. Едді, ти ніякий не спортсмен. Ах... На основі Браво! неймовірної реальної історії. Ти правий. Я не виграю олімпіаду. Я виграю зимову олімпіаду. Ти ніколи не війдеш в олімпійську збірну. Я зроблю це. <плоти> Мені потрібен тренер. Починати тренування слід було років у 5-6. А вам звідки знати? Бронсом Пірі. Чемпіон 68-го року. Чому я про нього не чув? Його вигнали. Він не виказував поваги до спорту. Дайте мені пораду. Киньце, раджу безкоштовно. Ти б не міг мене підштовхнути. Підштовхнути. Тут ще ніж я очікувала. Не згинай ноги! Від продюсерів Кінксмен таємна служба. Ти ж не відступишся? Ні, я зроблю це. Мене виганяли з усіх команд, перш ніж я отримував шанс себе показати. Ось чому я чекаю на вдалий момент. Цей світ не хоче тебе знати. Це не новина. Я знаю, як це, коли тебе списують. Настане твій час. але буде добі боляче. Ми не маємо бажання асоціюватись із посміховичком. <рес> Здається, я трохи запісявся та поразкою. Ви просто огидні. — Правда? Молодець! І це огидно. Я доведу, що ви помиляєтесь. Я зроблю це. Перемога чи поразка. У тобі більше можності, ніж усіх інших. Висока мета. А ось він британець Едді Гетер. Ти едді Орел. Здіймайся! Він стартує. Чим вдасться йому неможливе. Едді Орел. Приземлення у 2016 році.